Ми з вами всі час обговорювали не раз золоте правило пропаганди. Правий той, хто говорить перший, бо другий завжди що виправдовується. Так от, а що заважало нашим керівникам, так що ж саме виступити з такою ініціативою і безпосередньо там вже нехай би вже виправдовувався Путін. Ми знову програємо в інформаційному просторі. На жаль, люди, які вміло маніпулюють власним суспільством, не вміють нічого протиставити ворожому суспільству.
От на цій зустрічі в Стамбулі Медінський говорив про те, що вони можуть воювати довго. Ну, там були погрози, звичайно, погрози до нашої делегації, представників нашої делегації. Як ви оцінюєте рівень Росії воювати довго? І що означає це довго? 5 років, 10 років?
Блеф це завжди те, що визначало як і Радянський Союз, як і Царську Росію, так і Російську Федерацію. І Росію достатньо швидко можна вивести, умовно кажучи, вивести з війни і створити їй величезні проблеми, коли західне суспільство почне називати речі своїми іменами. Коли західне суспільство, допомагаючи українському народу на 10 мільйонів євро чи доларів, а при цьому закупає на десятки мільярдів у Росії корисні копалини, оце реалії визнання правди. А скажіть, наше політичне керівництво хоч раз виступило з цими речами і де розклало, навіть не обвинувачило, а просто констатувало факти, що, шановні, наприклад, панове німці, от ви нам допомогли на таку суму, але при цьому Росії, а це ж Росії вони допомагають, у Росії ви закупили на таку-то суму. І це завдання, в першу чергу, для Служби зовнішньої розвідки України. Вони саме якраз відповідають за економічну розвідку і за визнання певних речей. Не грання в створення підрозділів по нанесенню ударів дальнобійними дронами. Для цього є і Збройні сили, для цього і дуже непогано працюють і ГУР, і Збройні сили, і Служба безпеки України. А от економічна розвідка – це є окрема організація, яка мусить цим займатися. І це їхнє завдання – розкладати оці, знаєте, такі козирі в дипломатично-політичних рішеннях і діях нашої влади, забезпечувати ту інформацію, яка б достатньо жорстко розставляла крапки над «і». Цього, на жаль, наразі немає. І якщо ми все ж таки хочемо і далі впевнено йти, і незважаючи, що Росія бліфуючи розповідає, що в неї там багато чого, так, вони створили систему, яка дозволяє. Але ми чітко знаємо, що будь-яка економіка – це в першу чергу енергетика. І будь-яка економіка – це гроші. Так от давайте позбавимо абсолютно спокійно Росію спроможності заробляти гроші і виробляти зброю. От всі речі, які лежать на поверхні. І величезна кількість об'єктів, які є на території Російської Федерації, досі не уражені. Давайте і далі уражати. Ще раз підкреслю, я з величезною повагою відношусь до тих, хто воюють на фронті, Я схиляю голову і підтримую завжди їх, де тільки можна і як тільки можна. Але я чітко розумію, що перемога в цій війні – це не дії нашої славетної піхоти і інших потужних родів і видів військ на фронті, а це потужна системна робота по знищенню російського тилу. Ось основа нашої перемоги. Коли Росія не зможе заробляти і торгувати, тоді ми почнемо перемагати.
На зустрічі в Стамбулі росіяни погрожували, що вони можуть наступними захопити Харківську, Сумську області. Звідки в них така впевненість?
Ну, у них впевненість, тому що в них ще хватає людського м'яса, яке вони активно використовують цією тактикою вигризання кожного квадратного кілометра. Вони прорахували, що при тих втратах, які є, а вони в середньому на один квадратний кілометр викладають, ну, як сказала, це складно перевірити, але між тим десь до 100 чоловік за кожний кілометр гине, але у них ще достатньо людей, які можуть використовувати. А росіяни знов-таки ж, чому вони досі, власне, суспільство просто загодовують грошима? Бо тому рівні зубожіння, яке є в Російській Федерації по відношенню до власного народу, ті суми, які отримують люди, які йдуть до лав Збройних сил, заключають контракти, і ті суми, які отримують вдови і матері загиблих, коли гинуть їхні сини, абсолютно спокійно вони все одно радіють, бо хоч отримали такі гроші. А по відношенню того, що ми взагалі про це мовчимо, і ми ні не спробували жодного разу боротися за розум і серця російського народу, ми жодного разу не намагалися і поки що в розумінні в такому стратегічному не розхитуємо ситуацію між що таке Росія. Росія – це ні про що. Росія – це величезна кількість народів, яка зв'язана єдиною ідеологією, яка при правильній роботі достатньо швидко може розвалитися. І багато хто зацікавлений, крім України, в розвалі Російської Федерації. І для цього треба просто поїхати в певні країни і зайти в офіційні певні установи, де побачити карту тих країн, де вони в своїх баченнях бачать величезні шматки Російської Федерації в власних кордонах. Тому для нас завдання номер один, розуміючи, що у росіян є ресурси, і вони людьми будуть народжувати, і вони, бачите, з самого дитячого садочка виховують людей в бажанні, пробачте за таке слово, але воно є в серіалі, в бажанні загинути за власну країну.
І це настільки в цій зубожилої, безідейної нації чітко розуміється, що вони дякують. Ну це ж більшого маразму, коли ти дивишся, коли вдови і родички загиблих дякують президенту за те, що він такий класний. Ну це ти розумієш, що це спільнота хвора, але хвора на користь Путіна, бо Путін цим користується. Найбільше, мабуть, чого боїться Путін, не зупинення війни проти України, бо закінчиться війна з Україною, він почне іншою, він постійно відволікає російський народ цими невеличкими або величкими воєнними конфліктами, війнами в будь-яких точках землі від того, що ці всі гроші, які Росія має і заробляє, можна було відправити на покращення ситуації всередині країни. І вони не то, що там по три стиралки мали б мати вже, а могли б уже там на золотих унітазах в вкладі всього російського народу пісяти. Але ж цього немає. Ми про це розповідаємо? Ні. Ми виходимо на російський інформаційний простір? Ні. Розумієте, ми також винні в тому, що ми маємо. І для нас все ж таки важливіше, що стосується готовності, Путін спроможний довго воювати, і їм все до лампочки. У нас ще достатньо ресурсів, аби нам впевнено себе почувати, але треба знов-таки звернути увагу на підготовку населення, на економіку і на фортифікацію. Оце величезне завдання, яке досі не опрацьовується. І якщо ми хочемо перемогти, ми мусимо чітко розуміти, що будь-який громадянин або громадянка України в обов'язковому порядку мусить вміти користуватися зброєю і мати військово-облікову спеціальність. Це також та система, яка мусить бути заложена в школі з 1 вересня. І не треба вигадувати велосипед, програма «5 кроків», яка була введена рішенням РНБО і указом президента номер 200 2019 року, і досі дозволяє це зробити. Чому влада це не робить? Бо вона не зацікавлена, щоб народ був навчений, мотивований і підготовлений до будь-яких труднощів всередині країни. Бо тоді цей народ почне грати за власними правилами. А кому потрібен розумний народ? Ну точно не нашій владі.
Дивіться, тут є повідомлення від нашої глядачки постійної Лариси Козак. Пане Сергію, чому зараз зникли повідомлення про Курську операцію? Зайшли, поклали своїх бійців, відійшли, а навіщо, чого добилися?
Гарне питання. Це питання краще було б задати поважній пані пану Зеленському, бо саме це якраз він, як верховний головнокомандуючий, мусить відповідати це питання. І більш правильно було б все ж таки розставити крапки над і зрозуміти, що В певних моментах я б не називав, чи це помилка, чи не помилка. Чому? Тому що дві людини, які знають, для чого це було зроблено, це сам Зеленський і генерал Сирський. От якраз в повному обсязі знають вони, чого йшли, все інше. Ми в менших обсягах маємо доступ до цієї інформації, хоча ця інформація достатньо така об'ємна. Скажу так, для нас треба чітко зрозуміти, що у нас попереду багато роботи, і цю роботу нам треба зробити. І що зробити, я вже розповів і розповідав в попередніх передачах. І те, що такі питання задають, то краще ці питання задавати все ж таки нашому політичному керівництву. Бо саме воно мусить відповідати за певні речі. Бо у нас політичне керівництво достатньо часто їздить по багатьом країнам, але коефіцієнт корисної дії поки що не дуже мені зрозумілий. І коли ти бачиш, наприклад, там, коли наш керівник підписує там на одному з форумів, і поряд з ним людина, яка обливає брудом нашу країну, є достатньо проросійською чітко орієнтовності, я маю на увазі Орбана, то в мене виникає питання, взагалі, як можна з цією людиною на одній доріжці стояти?
До речі, оця історія з затриманням двох агентів угорських, це що, я так розумію, що Угорщина готується до можливого якогось вторгнення чи провокацій?
Ну, Угорщина, ви знаєте, самозакоханість Угорщини, а політичне керівництво Угорщини привело до того, що вони мріють про Угорщину, повернення Угорщини до кордонів, які були напередодні Першої світової війни. І ми знаємо, що відповідно рішення Конгресу після Першої світової війни Угорщина була обрізана більше, ніж в два рази, а мабуть, ще й більше, в дві третини було зрізано. І величезна кількість етнічних угорців і досі проживають на територіях сусідніх держав. І угорці проводять чітку політику, аби що збільшити себе в масштабах. Вони самі себе особливо нічого не представляють, але от їхні, блін, політичні, геополітичні бажання страшні. Причому вони спираються на тих самих росіян. І ми також винні в тому, що ми ніяк не голови угорської спільноти досі не нагадали, а скільки раз Російська імперія під прапором імператорів російських, під радянським прапором душила, знищила їхню незалежність. Починаючи від революції 1848 року, потім Революція всередині Угорщини, Червона революція 1919-го, потім 44-й, 45-й роки, потім 56-й рік. Ми ж про це не нагадуємо. Ми ж про це не розповідаємо. Так само, як в певних моментах і в певних, коли от російська пропаганда в черговий раз стикає українців, поляків на питаннях Волині 42, 43, 44 роки, чому ж наша інформаційна машина абсолютно не нагадує історичні приклади, коли Російська імперія топила величезної кількості крові поляків, починаючи від першого, другого і третього розподілу Польщі, то як хтось їхній російський славетний Суворов душив і знищував ту саму російську, польську незалежність, ми не згадуємо, як душилась польська незалежність за повстання 30-х і 60-х років 19 століття. Ми чомусь не згадуємо, як Сталін чітко зробив крок назад під час повстання в Варшаві в 44-му році. Ми не згадуємо безпосередньо, а що зробила російська Радянська імперія по знищенню офіцерів. Це розстріли не тільки в одній Катині, на території України їх також масово розстрілюють, в тому самому Старобільську, в Харкові. І ці речі залежать від нас. Тобто ми бачимо в черговий раз, як російська пропаганда працює на власну користь і як абсолютно не працює, від слова взагалі не працює українська пропаганда. Ми не працюємо з тими країнами, які з нами дружать, і нічого не робимо, коли ця дружба намагається бути зруйнована російською пропагандою.
Дивіться, ще один нюанс, на який я хочу дуже звернути увагу, тому що з'явилася інформація, вона вже десь кілька тижнів гуляє від німецької розвідки, зокрема, що Росія може напасти на одну із країн НАТО в найближчі декілька років, озброїться, готуючись до конфлікту з Заходом. Скоро мають відбуватися, я так розумію, навчання в Білорусі, куди росіяни мають закинути, по-моєму, 15 бригад. Звідки вони їх, по-перше, візьмуть? Чи в них є достатньо техніки для того, щоб напасти на одну з країн НАТО? І наскільки легко це зробити їм?
В грудні минулого року я ці речі продуктував, коли в мене було турне по той самій Латвії, де я розповідав про ці спроможності. І на той момент, на перших лекціях, мені відповідали, що є п'ятий параграф статуту НАТО, де чітко визначено, що все буде добре.
Угу.
Але коли, і не це ж не стосувалося, коли ти в Литві, в Латвії, в Естонії, в Польщі, в Чехії розкладаєш, що все не так, шановні друзі, читайте уважно, що там написано. І війна – це не тільки статути параграф, війна – це економіка. Чи спроможна економіка країн НАТО наразі забезпечити потреби Збройних сил НАТО? І чи є та кількість людей, яка може провоювати проти цих самих 15 російських бригад в НАТО? Вони наразі не можуть набрати 25 тисяч. Вони не хочуть визнавати те, що за останні 30 з лишнім років вони стали більш такими, знаєте, військами маленьких війн, невеличких конфліктів. Вони, починаючи з початку 90-х, перестали готуватися до глобальних війн. І це найбільша проблема, яка зараз існує. І напасти, звичайно, можуть. І я думаю, що не на одну з країн, а будуть нападати одночасно зразу на три країни. І це Естонія, Латвія і Литва. І сили засобів у них достатньо, аби захопити ці три країни. А з урахуванням потужної такої системи, яку вони зараз організували на рівні тактичного застосування безпілотників з використанням оптиковолокна, вони достатньо швидко знищать ці системи протиповітряної оборони, які будуть захищати ці міста і села на території Балтії. Потім абсолютно спокійно їхня авіація опрацює безпосередньо по певних об'єктах. Вони нанесуть достатньо такі чуттєві удари і силою загрози і шантажу скажуть, хочете більше, нанесемо ще більше. І керівники цих країн будуть змушені йти що на перемир'я. Це також треба розуміти. І якщо вже країни Балтії це розуміють, то певні країни більш дальні, але не такі дальні від кордонів Російської Федерації, чомусь ще в певних моментах думають, що все буде добре. Побачимо. Все залежати буде від того, яким чином ми будемо утримувати власні позиції. І замороження війни з Україною на рівні Путіна вигідне Путіну дуже. Чому? Тому що частину сил засобів він може перекинути куди? На ті країни, про які ми з вами говорили. А у них є безпосередньо чим атакувати, і відповідно їхніх планів вони можуть захопити їх від 3 до 5 діб. А перший ешелон НАТО, готовність першого ешелону НАТО – це 38-45 доби. Опа, а ще ще місяць протриматися. Наступне, наразі, ну це на кінець минулого року, Сполучені Штати виробляли на місяць 80 тисяч снарядів. Бо якщо на початок Великої війни це було 14 тисяч снарядів на місяць, зараз 80 тисяч снарядів. Задаю питання, це багато? Ну, деякі скажуть, багато. Кажу, це ні про що. Тому що ми при мінімальній потребі на російсько-українському фронті в середньому використовуємо 10 тисяч снарядів на добу.
Те, що американці роблять місяць, ми використовуємо за тиждень.
Це тиждень.
Росіяни використовують кількість снарядів в 3-4 рази більше. У них розхід, ну там десь на рівні зараз 27-32 тисячі снарядів, а так було до 40 тисяч снарядів на добу. От вся математика. І от якраз тут чітко ми розуміємо, що війна – це економіка. І війна – це спроможність величезної кількості підприємств забезпечити ці потреби. Європа це чітко розуміла, чому вони, з однієї сторони, бояться Росії, тому що в першу чергу вони розуміють, що економіка їхня ще не запущена. Тому вони хочуть її розпустити, запустити в тому розумінні, як треба. Тому, з нашої точки зору, наш досвід, який ми маємо, це найцінніше, що ми можемо дати ті країни, які нас підтримують. Але коли наші керівники наших оборонопромовських установ розповідають, що будь-яка взаємодія з країнами за кордоном, я ж не кажу, що стосується там взаємодії по випуску певної продукції, буде жорстко переслідуватися, ви чи дурні, чи ви реальні дебіли, блін, коли такі речі говорите. Якраз ми можемо за рахунок таких речей і себе посилити, і ті, хто нас підтримує, посилити. А вони чому такі речі говорять? Бо вони бояться, що це піде повз їхні кишені. Тому ці всі, блін, Камишини, Сметаніни, блін, люди, блін, якої ні освіти, ні знання, ні хрена немає, самовпевненість, блін. Коли читаєш, був директором заводу танкоремонтного, танкозаводу. А що, коли був директором, що вони робили? Катки красили, блін. Хоч один танк був випущений? Ні. Так нахрена ото трендіти і читати вивіски, блін, що баня. Може і баня, блін, але води там нема, мила нема, помитися неможливо, за функцією вони не працюють, там є такі бірки, що баня. А функціонал не працює. Так само і з Харківським заводом танковим. За тих часів, коли тут потужні 30-річні керівники там поставлені певними посадовцями, блін, відбували номер. Вони не керували, вони відбували номер. Це різні речі.